От про обшуки у пана Єрмака і дійсно, як буде реагувати власне і президент України, чи дослухається він до тих порад, які йому надають. Ми поговоримо з Валентином Гладких, політичним аналітиком центру "Об'єднана Україна". Він вже доєднався до нашого етеру. Пане Валентине, вітаю вас. Дякую, що знайшли для нас час.
Добрий день, дякую за запрошення.
Зранку НАБУ і САП прийшли з обшуком до голови Офісу президента Андрія Єрмака. От слідчі дії у нього вдома підтвердив власне і сам Єрмак. Каже, надає повне сприяння. Подробиць станом на зараз небагато. А от що ви думаєте з цього приводу? Якою власне буде реакція системи?
Колись Зеленський казав, що недоторканих не буде. І мені здається, що певні процесуальні дії з боку антикорупційних органів стосовно людей, які безпосередньо дотичні до президента, якраз і є найкращим свідченням того, що недоторканних, принаймні в оточенні президента, більше нема. Тобто це є позитив, безумовно. Але другим позитивом є також те, що принаймні поки що я не чув ані від Єрмака, ані від Зеленського, ані від когось ще з їхньої команди риторики про те, що це політичні переслідування, якої дуже часто послуговуються політики або чиновники, як тільки потрапляють під увагу з боку правоохоронних органів. Це, власне кажучи, є позитивом, безумовно. А що стосується негативу, от я казав, да, про те, що недоторканих більше нема, і уточнення зробив принаймні в оточенні президента, як ми бачимо. Мені хотілося, щоб недоторканні зникли і з інших, скажімо так, структур, які насправді зараз дуже жваво борються за те, щоб зберегти свою недоторканність, зокрема використовуючи цю риторику про нібито політичне переслідування. Це такий широкий контекст. Що стосується безпосередньо, ну добре, є правоохоронний орган, який має певні повноваження. Вони відповідно до свого функціоналу повинні викривати корупцію, притягати до відповідальності винних. Відповідно, на законних підставах здійснюють певні процесуальні дії. Ну, прийшли з обшуком, ну, обшукали. Ну, але ж у нас винуватість чи невинуватість визначають суд. І відповідно до Конституції України людина вважається невинною доти, доки проти неї не набув законної чинності вирок суду.
Ну, на сьогоднішній день, наскільки я зрозумів, то проти Єрмака йому навіть підозру зараз не оголосили.
Ну, поки що ні. Але це може бути вже наступним кроком.
Ну, поки що, ну, як дивіться, як буде, ну, то будемо обговорювати наступний крок. Якщо там взагалі йому там обвинувальний акт буде, він перетвориться на обвинуваченого, потім на підсудного, потім, можливо, навіть на засудженого. Ну і міру того будемо відповідно це обговорювати. А поки що перестрибувати ці сходинки, як дехто з, скажімо так, політиків нинішніх або колишніх намагаються зробити, це мені виглядає трохи передчасним, особливо коли це лунає з вуст тих людей, які самі є фігурантами кримінальних переслідувань, але чомусь, коли про них йдеться, чомусь говорять про політичні переслідування, використовують це як захист. Це один момент. Другий момент, знову ж таки, мене абсолютно не цікавить доля Єрмака. Але мене дуже сильно цікавить доля української держави і державності, а відповідно і ті наслідки, які можуть мати подібні історії, ну, для посилення або послаблення позиції України на міжнародній арені, відповідно і ймовірність укладання того чи іншого миру або не укладання того чи іншого миру, наявність або відсутність підтримки для України, яка в свою чергу може потягнути посилення або послаблення наших позицій. Це мене реально, ну, дуже ну, цікавить. Можливо, дійсно у мене вже якісь є, знаєте, це є такий термін, діагноз навіть, називається <clears throat> параноїдальне мислення, в основі якого лежить оцей феномен апофенії. Це коли людина довільно поєднує логічно або причинно-наслідковими зв'язками події і факти, які насправді ними не поєднуються. Ну, можливо, жодним чином не поєднані ці процесуальні дії НАБУ з, скажімо так, цим планом Віткоффа. Можливо, жодним чином це не пов'язано з намаганням адміністрації Трампа тупо примусити нас до капітуляції.
Пане Валентине, а наскільки ризикованою може бути ситуація для самого Зеленського?
Можливо, не пов'язані, я не знаю, можливо, мені здається тільки.
Чи вплине вона на його переговорні позиції всередині та, власне, назовні? От як ви гадаєте?
Ну, давайте я можу сказати точно, що на місці опонентів Зеленського було б грішно не скористатися такою нагодою. Тому я за вас запевняю, що незабаром повернеться, ну, або, скажімо так, актуалізується дискусія про те, щоб Ну, звільнити, до речі, я не розумію, яке відношення Верховна Рада України має до призначення керівника Офісу президента України. Це патронатна служба, якщо хтось не в курсі, можуть перечитати. Це все одно, що Зеленський би вимагав призначення або звільнення якихось помічників народних депутатів. Ну, але це предмет іншої дискусії. Але я впевнений, що зараз представники певних політичних сил безумовно будуть вимагати звільнення Єрмака з посади. Хоча, як я вже вище сказав, йому наразі не оголошена підозра. Тобто, і з точки зору чинного законодавства, Конституції, ну, він є невинною людиною. Подобається це комусь чи не подобається. Так само, як невинною людиною наразі є там Порошенко, да, бо проти нього також не набув законної сили вирок суду поки що. Хоча він є фігурантом кримінального розслідування, там, державна зрада. І це не заважає йому вимагати тепер що, і це, я впевнений, друга буде частина цієї дискусії, створення у Верховній Раді України широкої коаліції. Ну, колись це називалося «Ширка», ну, зараз вони її хочуть назвати там коаліцією національної єдності чи як завгодно, куди мають увійти представники всіх патріотичних сил. Я, чесно кажучи, не знаю, які патріотичні сили у нас з точки зору чинного законодавства і як вони визначаються.
Будемо бачити.
Я знаю, що з точки зору чинного законодавства, Конституції України і закону України про регламент Верховної Ради України, коаліцію утворюють депутатські фракції. Ну і народні депутати туди також можуть входити відповідно до рішення Конституційного суду. Тобто, в принципі, навіть Бойко може війти до цієї майбутньої коаліції, але не як лідер.
Ви згадали сьогодні, пане Валентине, усіх.
Ну,
Я ще хочу вас запитати, у нас є...
я згадав всіх, я ще продовжу, просто щоб люди зрозуміли логіку. Ну, тому що як лідери, наприклад, депутатської групи, він не може туди увійти. Але як народний депутат цілковито може увійти. І чому, грубо кажучи, один фігурант кримінальної справи про державну зраду вважає себе патріотичним, а інших вважає непатріотичним, предмет дискусійний.
Ну так.
Але питання ж не тільки переформатування коаліції, це ж потягне за собою насправді переформатування уряду. Або вони ж хочуть не коаліцію, вони хочуть уряд створити.
Абсолютно.
От нехай створять уряд, це уряд національної єдності, порятунку, як завгодно там назвуть. Але питання полягає в тому, хто його очолить. А претендентів, я думаю, ви здогадуєтеся, там достатньо.
Звичайно.
Починаючи від вже згаданого мною, да, лідера патріотичної опозиції і закінчуючи Юлією Володимирівною Тимошенко, яка також, я думаю, має не менше підстав претендувати на цю посаду. Як вони будуть погоджувати і ділити портфелі в тому уряді? Ну, чи можуть вони запропонувати якихось ну, дійсно ефективних керманичів? Ну, я наразі не готовий, але те, що така готовий сказати, але те, що така дискусія буде, Я вас запевняю, що вона буде, ви на наступному тижні це побачите.
Ну, це однозначно. Ну, скористатися неможливо такої можливості, ну, треба ж скористатися.
Чи
Пане Валентине, у мене ще є одне запитання.
це внутрішньополітична?
Я маю з вами його...
Про зовнішньополітичне ми ще не сказали. Про зовнішньополітичне, це тільки внутрішньополітичне. Я думаю, що ви ж поставили і питання про зовнішнє, і про внутрішнє.
Звичайно.
Побачити, що зараз будуть намагатися використати це максимально для того, щоб послабити підтримку України. Ну, для того, щоб полити воду на млин путінську риторику про те, що тут в Україні сидять якісь незрозуміло хто, які вже втратили легітимність і тримаються за посади, аби красти.
Ну, всі будуть користуватися цим моментом. Ну, це правда. Я ще хочу вас запитати про те, що написало джерело НВ у правоохоронних органах, що керівник САП Клименко готували підозру на тлі операції «Мідас». От проте зараз нібито бояться її формулювати та вручати. Чи дійсно правоохоронці відступили через обшуки? Чи антикорупційні органи займаються піаром? Як ви гадаєте, що тут? Але, будь ласка, коротко, у нас є буквально хвилинка, пане Валентине.
Дивіться, я вище вже сказав, може просто в мене психічне відхилення, я пов'язую логічним зв'язком і причинно-наслідковим те, що не пов'язане. Але я пов'язую, і я схильний думати, що НАБУ такими діями також намагається забезпечити собі імунітет проти відповідних дій з боку того ж самого, наприклад, СБУ, які розслідували, да, тобто питання державної зради окремих детективів НАБУ. А тепер будь-які розслідування НАБУ буде намагатися представити як переслідування. Тобто я правильно розумію, що тепер детективи НАБУ в принципі перебувають поза законом. Вони можуть робити все, що їм заманеться. І якщо тільки, борони Боже, хтось спробує викрити їхні злочини, притягнути до відповідальності, це автоматично буде свідчити про те, що це помста за це розслідування. Мені здається, що це несправедлива така риторика, вона є трохи спекулятивною. І так само, як НАБУ виконує свої функції, я думаю, що і інші органи мають виконувати так само свої функції. І якщо результатом виконання тими органами їхніх функцій стануть певні провадження і розслідування вже проти детективів НАБУ або прокурорів САП, ну, то я схильний думати, що це нормальне виконання їхньої роботи, а не розказувати ці байки, що, знаєте, як, навіть якщо цей Кабміндич весь винний, це абсолютно не робить невинним Магомедрасулова цього. Як багато хто чомусь, коротше, одне з одного абсолютно ніяк не виводиться. Це також, да, оце от відхилення, про яке я вище згадував. Тому тут просто треба розрізняти певні правові наслідки, процесуальні дії і політичні інтерпретації, і навіть дуже часто спекуляції. Перше, як правові дії, процесуальні дії і правові наслідки, я всебічно вітаю і вважаю, що ми маємо бути ну, послідовними і заохочувати, якщо хочемо дійсно, щоб у нас ну, очищувалася держава від таких от деструктивних елементів. А от що стосується політичних інтерпретацій і спекуляцій навколо, да, цих правових дій, ну тут моя оцінка значно більш обережна і дуже часто, як ви, мабуть, вже зрозуміли, є скептичною щонайменше.
Пане Валентине, я вас зрозуміла. Дійсно, справа набирає нових обертів. Я думаю, що ще побачимо розвиток. І я запрошую вас поговорити про це. Але ви правильно сказали, все має вирішити суд. Сподіваємося, що він буде прозорим, правильним, ну так, як заслуговує взагалі Україна. Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна».
Дякую.
Щиро дякую, знову запрошую.